Ось така штучка, фаворит, ЛТД, все. СЗФ 3,6, зараз покажу. Алюмінієва банка. Ось. Все, піднято, зараз будемо виїжджати. Ух, місце. Ось так виглядає туди всередині. Сідушка, двадцяточка. Вообще, ви уявляєте, да? Підкачка працює.
Можна зробити отак. Ти причепив ручку, і ти можеш холосту його прокрутити. Не колесом, не тянуть.
Товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні приймаємо обновочку. В наші края приїхала сівалочка, тому що сої в цьому році обіцяє бути немало, а треба, щоб посівно було якісно і красиво. Тому зараз приймаємо апарат. Зараз поки все тут налаштуємося, я вам покажу. Та що тут ховати? Ось таке щастя приїхало в наші краї. Ось така штучка, фаворит, ЛТД, все. СЗФ 3,6, зараз покажу. Алюмінієва банка. Ось така. Ось такий здоровий контейнер. Потужний контейнер тут у місце. Це, мабуть, індикатор загруженості банки. Да, варіаторна система, тут все ось будемо, погода розгодиниться, будемо пробувати. Ось тут все так пописано. І все, не те, що там ті СЗшки. Открутив, крутнув, куди там собі треба, по табличці, і все, і всі налаштування. Наскільки простіше і зручніше. 3,6 ширину. Ось тут все пописано. Да, нормально. Порівняно з тими, що у нас є, то це буде, звісно, небо і земля. І тут ще десь якісь ці налаштування. Ну, взагалі виглядає потужно. Ще хлопці також везуть кудись ванзу чотирьохрядну. Йолки-палки. Мощай, бачите, все пописано. І оце тут так вона виглядає дишло. Зараз прийде хлопчинка, будемо знімати. А ось де спереді є стрілочки там.
Ось тут є стрілочки, ось де. Оце показує загружено. Тут стоїть поплавок усередині, то показує. Ну, на вид красиво, красиво. Хто хотіли попробувати її запустити в роботу, але в нас наскільки зараз сиро і волога земля, тому що за попередні півтора тижні, що були, випало аж 50 мм опадів. Немала кількість вологи, тому зараз поля бачимо, що вийдемо більше всього аж з неділі, тому побачимо її трошки пізніше. Зараз розвантажимо. Зараз товариш мій приїде, однокласник, і будемо розгружати. До tractor МТЗ-80, така сівалочка. От це. Номер 142, бачите, яка вже по счету мої. О, тут ще циліндр, тут ще коробочки різноманітні, поплавочок, болтики для коліщат. І хлопці їдуть далі, їм ще дорога предстоїть. Ну, клас. Ось де ручка є, раз, узявся зручно. Ну, взагалі апарат, ми із Сонькою багато дивилися варіантів, ну, щось нам фаворит приглянувся саме більше. І інші розглядали варіанти, не будемо казати вголос, але фаворит нам став щось найбільше до вподоби. О, Арсена зняв? Саня, я те зняв, вибач. Зняв те на відео, вибач. І ось так воно все виглядає. Зараз хочемо її легенько припідняти і виїхати машиною, тому що вона без коліс. І ще треба встановити колеса, тим більше вага її також не маленька, тонна 800. Тому без MANITOU не обійшлося взагалі. Дуже багато було раніше в попередніх відео питань, чому ми погрузчик називаємо MANITOU, а такий на фронтальний навантажувач, тому що у нас в селі перший, який з'явився навантажувач, був MANITOU. І якось так пішло, що який би погрузчик там JCB або ще який не приїжджав, все одно називають MANITOU. Там грузимо там комусь щось, каже, MANITOU прийде, приїде. А чи воно то JCB, чи то MANITOU, чи то який інший навантажувач, щось у нас так пішло, тому багато в коментарях поправляли, що не MANITOU, а JCB, а хочу сказати, що щось у нас тепер назва фронтального навантажувача асоціюється з MANITOU, і тільки кажеш MANITOU, і всі розуміють, що це прийде навантажувач такого зразку.
Що ж, потихеньку підсобираємо, тут хлопцям де як потрібно підсобляємо, ставимо дишло, ця сторона вже перекручена. Зараз цей розхоз будемо ставляти. І циліндр, шланги, і будемо вже чіпляти, пробувати. Протягнемо його тут, прицілимося і все. Бо як такого, ну, земля не годиться зовсім під посів поки що. І сьогодні так непогано припаряє, більше всього, що завтра також буде у нас дощ, тому посівна ми ще в поле навіть і не рухалися, взагалі нічого не робили. Он Саньки візьмемо культиватора, він дає добро, каже, беріть та не морочте собі голову і тими навісними, там 4,2 ширина прицепний культиватор, і будемо пробувати ним. До спарки причепимо під культивацію, тому що взагалі не думали, що взагалі останні роки було тільки дискування, здискували і поїхали сіяти. А в цьому році бачимо, що по стерні другий раз дискувати немає сенсу, тому здрасте, будемо культивувати. І так як культиватор свій не дома ще продали, будемо перебуватися тим, що є. А там на наступний рік будемо, можливо, прийдеться шукати, тому що сої планується в цьому році багатенько. І більше всього, що вона буде дискуватися, тому осінню, а на весну культивація, тому будемо піддивлятися ще й культиватор. Вон де свинький культиватор стоїть. Може, вже ближче до вихідних будемо виїжджати культивувати і з вами подивимося, що воно буде по культивації, тому що бур'янчики лізуть добре по полях. Поїхав. Вгору. Піду ж покажу вам Сані трактора. Я колись його показував, але тільки на фотографіях. Не знаю, чи на відео показував. Ось так виглядає туди всередині. Сідушка. Двадцяточка. Вообще, ви уявляєте, да? Підкачка працює, підлокотнички, ремень, моща. Салон Санька перешив, магнітофончик, колоночки, тонування. Тряпка даже на полу лежить, йолки-палки, забігай. Все, щоб не вимозувати. Тряпка мокренька, все. І ноги чисті, і пол.
Ого. Оце поки прокачаю, я потихеньку туди-сюди. О, красиво.
Плаваючий кинь. Плаваєш. Висить. Кран закрив.
Так, а це я.
Той смисл такий. Працюєш, сошники підняв, тобі треба на переїзд. Оцей болт викинув його і не думаєш про нього. Бо забув витягнути.
Ні, я туди його не це.
Ну я просто тобі кажу, забув там, допустим, витягнути, опустив, зігнуло, перекрутило все.
Зігнув.
Тобто оце сюди вже нічого.
Все, я туди не ложу.
Кран підняв, закрив, плаваючи кинув, поїхав, все тримається. Треба працювати. Кран відкрив, працюєш. Зробі, сідай в трактор. Відкриваю кран, зараз опустиш сошники.
Що, опори познімали, зараз будемо трошки підстроювати прокопуючі колеса, вже підключили гідравліку, все провірили, все працює бездоганно. Ну, вже тоді, це так, тимчасово, вже тоді шлангами тут будемо його настроювати правильно. Оце така річ, така наче дрібниці, а настільки зручніше шланги запустив і все воно там акуратно держиться.
Можеш глушити, і зараз я глушу, і все.
Да, виглядає потужно. Коліщатка, блін, мощні теж. Хороші, широченькі, якраз затоптувати не будуть. На ту грузоподйомність буде саме то.
Є основні дві настройки, скажімо так, до цієї сівалки. Є те, що ми сіємо багато штук на метр. Це пшениця, коротше, ячмінь і так далі, мілка не те.
Угу.
І є те, що ми сіємо мало штук на метр. В залежності що від того, що нам треба сіяти, у нас є ось дві зірочки. За ту сторону, якщо ми перейдемо, ось.
Угу.
Зараз на велику накинута, і воно рядом маленька 13-зубка.
Ну, поняв. Поняв.
Пішли на ту сторону, глянемо. Ось вона, дивись. Ось вона 28-зубка і 13-зубка.
Угу. Угу.
Все, що сіється мало штук на метр, то є соя, ріпак і т.д. і т.п., сіється на великі зірочки.
Поняв.
Все, що багато штук на метр, сіється на малі зірочки.
Ну, на пшеницю, значить, перекидаємо так.
Це, скажімо так, це сама правильна настройка, тому що конструктора в книжки зараз додали, що можна сіяти і, допустим, пшеницю і на великій зірочці, але варіатор в тебе при цьому буде працювати на максималках.
Угу. Поняв.
А тобі треба зберегти його якомога більше, да, надовше.
Ресурс. Поняв.
Тому краще перекинуть оце, так як я тобі говорю.
Все, соя отак, пшениця отак.
Да, і все. В тебе зараз вона стоїть на сої. Щоб перекинути на пшеницю, откручуєш гузончик, розстібаєш цепочок і відбиваєш 7 звьон. Треба буде відбити. Але краще просто новий цепок, це буде практичніше, чим оце кусочками потім гратися.
Ага. Та я поняв. Та ну понятно, та конечно.
Для перевірки норми висіву у нас отака є ручка. Чим варіатор цим класний? Ну, взагалі, варіатор класна штука, бо можна зробити отак. Ти причепив ручку, і ти можеш холосту його прокрутити. Не колесом, не тянуть. Отак з місця ти можеш його крутити.
Ну, копірує ловко так раз, пройшла така ложбиночка в
Ну, копірує хорошо вона.
Ну, це трасі тут.
Добрим старим способом. СЗшка і метр.
Рулетки нема, чи будемо так приблизно.
Та є на руля.
Рулетка є, але все в машині.
Та є руля.
О, ти все з собою. Дивись, там де рівненько. Може там де це якраз лягло в цьому.
Я дивлюся, що воно щось і на колеса прилипало. Коротше,
Да.
Ну.
тако собі.
Ну хто ж. Хто знає.
Хто знає, як його, де його.
Так. А від фірми Фаворит отримали на гостинчик такого картузика, термокружечку, щоб гарячі напої завжди були під рукою. І блокнотика, щоб нам всі наші справи можна було записувати, щоб він завжди був під рукою. Ну, ручку вже використовуємо. Так що, кому нужна якісна техніка, заходьте і дивіться. Все, хлопці все розповіли, поїхали. Ну що, приблизно на словах поговорили, розказали, що де як, вже більш детально будемо пробувати у полі, тому що воно як. Тут послухали, поняли, ага, та-та-та, а вже як воно в полі буде, зовсім друга картина буде, тому всі основні налаштування будемо проводити в полі. Що залишиться нам трошки підтягнути пружинки, тому що вони тут розпущені десь щоб 1,5 см був зазор між гайками зробити. І вже глибину будемо регулювати основним болтом циліндром, а прикотуючи колеса вже після того, як в глибину підженемо на циліндрі. Потім тільки прикотуючими колесами доробляємо вже решту по табличках там написано. По варіаторах приблизно зрозуміли, зерновий, добрива, все, в принципі, понятно. Крутнув, підняв і все готово. Що не зрозумів, там по новій перекрутив варіатором, щоб не проїжджати, там не крутить колеса, його вверх додавати неправильно, правильніше його скинуть на нуль, ручкою прокрутив і знову виставив те, що треба, щоб він коректно все там норму настроїв, тому що там пружини, все, ну, коротше, там свої нюанси. Я думаю, хто вже цим користується, ті розуміють. Ну, в принципі, не. Та сама СЗшка, тільки вже усовершенна, трошки вже новіша, краща, зручніша, тому будемо все вже в полі, вже в робочому процесі показувати, робити. Скрутили, все собрали, так що це таке. Приблизно поняли, для в наших краях схожих агрегатів небагато, мабуть, один або два, тому будемо пробувати щось новеньке зручна, тим більше порівнюючи з звичайною СЗшкою, в 150 разів зручніше і якісніше. Тому вже зустрінемося з вами в полі, тому що погода, як я вже казав, не дає можливості заїхати. Плюс-мінус ще днів 4-5 будемо стояти і виглядати тепло. Тому в наступному відео, я думаю, проскочимо з вами, подивимося, культиватор саморобний, зробимо огляд на нього, а по сівбі вже на вихідних або з понеділка зможемо 100% виїхати. Тому таке відео, розпаковка вийшла у нас, сівалка така, фаворит. Ну, я думаю, хто вже собі вибирав, то вже, я думаю, розглядали різноманітні варіанти. І ми також розглядали різноманітні, але чомусь вирішили залишитися на цьому. Саме дужче він нам сподобався. Так що дякую, що ви з нами. Підписуйтесь.